Усім привіт, шановні українці та україночки. Сьогодні я презентую вам реліктове знання Вадима Зеланда «Трансерфінг». День перший. Проснися. Проснися прямо тут і прямо в цю секунду, у цю мить. Усвідом і пам'ятай, всі люди сплять, і все, що відбувається навколо, не більше, ніж сон. Тільки цей сон більше не має жодної сили над вами. Він втратив свою силу над вами, втратив свою владу над вами. Ви прокинулись у сні. А це означає, що ви отримали здатність впливати на хід подій. Ваша перевага – це усвідомлення. Відчуйте свою силу. Сила завжди з вами, якщо ви про неї пам'ятаєте. Тепер все буде так, як ви забажаєте. Пояснення. Ваше народження у цьому житті було новим пробудженням після черги попередніх втілень, снів реальності. З моменту появи на світ ви володіли надзвичайними здібностями. Ви вміли слухати шелест ранкових зірок, розрізняли ауру, спілкувалися з тваринами і птахами. Увесь світ виглядав неначе чудова феєрія світлової енергії. І ви були чарівником, ви могли управляти цією енергією. Але невдовзі ви знову, піддавшись впливу навколишнього середовища, погрузли у сні, заснули. Сновидці весь час і цілеспрямовано фіксували вашу увагу на одному лише фізичному аспекті реальності. У результаті усі магічні здібності було втрачено. Вам не здається, що життя проходить неначе у вісні, де не ви управляєте реальністю, а вона вами? Настав час повернути собі попередню силу. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Ставте лайк під відео, підписуйтеся на канал. До наступного відео.